Доброго дня! Мене звати Олександр Гуцуляк, і сьогодні ми поговоримо про укомплектований наплічник військового медика від компанії «Парамедик». Наплічник укомплектовано відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я номер 6. Використовується подібний наплічник для комфортного транспортування медичних засобів та зручного і швидкого використання цих засобів у разі необхідності. В інтернет-крамниці «Парамедик» ви можете придбати укомплектований тактичний наплічник у двох варіантах: тактичний наплічник військового медика та тактичний наплічник санітарного інструктора. Вони відрізняються комплектацією, обидва варіанти передбачені наказом Міністерства охорони здоров'я номер 6. До комплектації входять засоби, які зупинять критичну кровотечу, відновлять прохідність дихальних шляхів, відновлять нормальне дихання та не допустять гіпотермії. Перейдемо до детального огляду самого наплічника та його наповнення. Розпочнемо з наплічника. Наплічник пошитий з тканини кордура. Він досить міцний, є хороша ручка для його транспортування, вона повністю прошита. Сама фіксація наплічника має посилення ремінцями, вона має фіксацію на грудній клітині та також фіксацію на поясі, що робить його досить добре зафіксованим на тілі військового медика. По боковій поверхні ми бачимо, що є фіксація молі, тому можна щось зафіксувати, наприклад, каремат або ноші. По його передній поверхні ми також бачимо, що є фіксація молі, а також велкра, на яку можна розмістити якісь значки або можна розмістити якийсь опізнавальний знак. З іншої бокової поверхні також є фіксація молі, і можна зафіксувати, наприклад, там стропу, м'які ноші. Це все дозволяє дуже швидко їх використати та надати допомогу військовослужбовцю. По задній поверхні ми бачимо, що є досить хороша спинка. Вона має хорошу поверхню, яка не дає змогу спітніти спині. І також є велкро, на яку можна наклеїти ідентифікаційну якусь інформацію. Змійка наплічника на всій довжині. Це дозволяє повністю його відкрити і використати все те, що в ньому знаходиться. Тобто він відкривається на 180 градусів. Також хочу зауважити, що об'єм наплічника 30 літрів. Тобто можна розмістити все те, що потрібно для надання допомоги. А тепер ми більш детально поговоримо про те, що знаходиться всередині та які засоби знаходяться в самому наплічнику.
Тепер ми детально розглянемо внутрішній склад наплічника. Ви бачите, що в наплічнику є окремі секції. В кожній секції є засоби медичного використання, які потрібні для різних станів. Наприклад, якщо у військовослужбовця кровотеча, то ми бачимо, що є секція для того, щоб зупинити кровотечу. Наприклад, секція з турнікетами, секція з бандажами. Що потрібно? Потрібно дістати ось цю секцію, відкрити і дістати компресійний бандаж. Якщо ж, наприклад, не потрібно діставати саму секцію, то ви можете без проблем одразу в наплічнику відкрити і взяти те, що вам потрібно. Турнікет, гемостатичний матеріал або інші засоби, які потрібні для того, щоб надати швидку допомогу. Тепер на рахунок самої секції. Сама секція має ручку для фіксації, щоб можна було її легко зірвати з велкри. Вона має з іншої сторони адгезивну поверхню, що допомагає її приклеїти та зафіксувати її, а також прозору кришку, через яку все можна побачити, що є всередині, або підписати маркером, фломастером, щоб чітко розуміти, що знаходиться саме в цій секції. Тобто ось такий розподіл по секціям дозволяє дуже швидко орієнтуватися в тому, що є в наплічнику та що потрібно використати для надання допомоги. Також всередині наплічника по боковій поверхні є прошиті окремі застібки, за які можна зафіксувати, наприклад, медичні карти, засоби для зігрівання або інші матеріали, до яких потрібно швидко дістатися. Наприклад, як ось в цьому випадку зробили фіксацію рукавичок для того, щоб військовий медик відкрив наплічник і одразу взяв рукавички та одягнув їх для того, щоб надати допомогу військовослужбовцю. Також в наплічнику є відсік, в який можна поставити медикаменти. Має ось такий вигляд для того, щоб можна було поставити ампули, наприклад, якісь флакони або інші засоби, які потрібно вводити внутрішньовенно. Досить хороший кейс, він не дозволяє пошкодити флакон ампулу і також має адгезивну поверхню для того, щоб можна було його зафіксувати в самому наплічнику. Також хочу звернути увагу на те, що в наплічнику є додаткові кишені для швидкого доступу. Одна та інша.
Вони окремі, в них можна поставити, наприклад, якісь документи, засоби ідентифікації, тобто те, що потрібно швидко дістати, показати. Кишеня має непромокаючу змійку, тому це досить безпечно для різних документів або засобів, які бояться вологи. Сьогодні ми детально ознайомились з комплектацією наплічника військового медика від компанії «Парамедик». Придбати укомплектований наплічник військового медика та санітарного інструктора ви можете на офіційному сайті Paramedic.ua. Шукайте детальні огляди на засоби тактичної медицини на нашому каналі в YouTube, підписуйтесь та ставте вподобайки. До наступної зустрічі!